Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 12 та 13 січня 2024 року. Сьогодні, 12 січня, та завтра, 13 січня, місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не рекомендуються. Це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Але можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Сьогодні та завтра сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 12 та 13 січня 2024 року. В цей час можливе загострення нервових захворювань, тому, будь ласка, не хвилюйтеся. Особлива обережність повинна бути і з новопризначеними препаратами. Не можна в цей час їсти солодощі, продукти з крохмалю, шоколад, картоплю, гриби, не пийте газовані води та консервовані напої з магазину. А ось що можна для харчування для здоров'я. Каші гречана, вівсяна, пшенична, проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, будь-яка риба та морепродукти, м'ясо, молочно-кислі продукти. Ой, яке корисне в цей час какао, овочі та фрукти, але без термічної обробки. Готуйте квасолю та сою, їжте горіхи різні, які у вас є, мед, сухофрукти, пийте чай з ромашки або каркаде. На цьому наш ранковий випуск завершений. На все добре вам, усіляких вам гараздів, миру та добра і тепла та затишку у ваших будинках. Зустрінемося ввечері. Бувайте здорові!